Друзі, вдумайтесь, Рашка зараз буде кожен третій рубль з економіки витрачати на війну. Потім важлива заява від мене буде, хто я такий, звідки я взявся, хто за мною стоїть. Я вам розкажу, того прошу розповсюдити це відео, щоб менше питань було. Перше, Росія вже затвердила, кожен третій рубль з економіки буде йти на війну. Вони повирізали пенсії, зарплати, виплати, оці там інвалідам, пенсіонерам, оце все вирізали. І а, зараз буде сто шістдесят шість мільярдів доларів йти в двадцять шостому році на війну. Ну нам Європа не відправляє стільки. Поняли? У нас немає стільки надходжень. Взагалі, з уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на двадцять шостий Рашка збере. Тому, ну, продовжувати всю цю історію безполезно. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це, типа, дуже важко досягнути, бо Росії по барабану на свої плани, але от така от історія. Будемо надіятися, що домовляться. Далі, хто я взагалі такий? Я до війни співав в Італії, я завжди був оперним співаком, я на бандурі дванадцять років відіграв, на гітарі, на фортепіано, зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Типу, от до того, хто за мною стоїть, як я взагалі так появився, откуда, то що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що, чи... Коротше, розказую. За місяць до війни я повернувся в Україну, почалась війна, я евакуював людей із зон бойових дій, з Харківщини, з Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку. В один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі, але всі, слава Богу, вижили. Я оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проєкт, який дає змогу онлайн людям там отримувати З П. Про це є багато відео в аккаунті. І дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Жоден з моїх проєктів не буде до цього дотичний. Мене абсолютно не цікавить політика вообще.